Я почну приготування з бісквіту. Всі інгредієнти на екрані, а також в описі. Змішую яйця з цукром і збиваю їх блендером протягом 5-7 хвилин. Спочатку збиваю на малій швидкості, добре перемішуючи масу. Розділивши на дві частини, поступово додаю просіяне борошно та розпушувач. Вимішую знизу догори, щоб не порушувати бульбашки повітря. Далі всипаю всі залишки борошна. Обережно перемішую легкими рухами, і в мене виходить густа маса. Перед тим, як додати вершкове масло з молоком, їх необхідно розігріти в мікрохвильовій печі або на плиті. Ця суміш має бути гарячою, але не доведена до кипіння. Саме така консистенція у вас має бути. Відправляю в духовку розігріту до 160 градусів за Цельсієм на 40 хвилин або до сухої шпажки. Тим часом бісквіт уже готовий. Знімаю фольгу і обережно відділяю від кондитерського кільця. Притиснувши ножа до форми, обережно обрізаю та виймаю готовий бісквіт. Він такий м'який та повітряний.